Мітинг перед будівлею Полтавської міської ради тривав менше години. За ним пильно слідкували правоохоронці. За 10 хвилин до сесії активісти перейшли до приміщення. В залі безліч плакатів, ще більше людей. Полтавському міському голові Олександру Мамаю вчасно розпочати засідання не дають. Трибуну блокує громадськість. До них підключаються й депутати трьох фракцій – «Самопомочі», Партії простих людей та «Свободи». Головна вимога – перенести сесію на інший день або зняти 4 земельні питання. Їх вони вважають недоопрацьованими.
Основне, що порушується, чи хочуть сьогодні порушити в цьому залі, наше з вами право ознайомитися протягом 20 днів з рішеннями, які сьогодні хочуть провести через сесію. Чуєте? Це від нас з вами вкрасти землю полтавську.
Шановні, ну я вже не перший раз чую, ну, такі заяви дуже цікаві. Не треба мені дифирамби ніяких, але в той же час давайте дотримуватись закону. Крапка. Більше нічого.
У нас дуже резонансні питання на порядку денному. Я нагадаю, що у нас питання 9, 10, 11, 14, питання 46 про надання дозволу на розробку детальних планів території вулиць Сако, Порізьку, Ворскла, яке стосується двох комунальних пляжів, єдиній якійсь запорізькій компанії без конкурсів, про детальний план прийняття, точніше плану проекту 51, це арт-склади більше відомі, 90 гектарів землі. По суті, ми наразі приймемо план і забудовника буде призначати виконком також без будь-яких конкурсів. Також це стосується проекту 57 Лазурний, тобто там також 50 гектарів. Ми зараз говоримо про дуже велику територію, яка пройде без конкурсів. Розказую, чому сьогодні зібрана сесія в свинячий голос. Через те, що Олександр Федорович прекрасно знає про те, що в Верховній Раді вже прийнятий закон про конкурси, який зараз ще не підписаний президентом України. З того моменту, як буде підписаний президентом України, прийдеться по всім цим питанням оголошувати конкурс.
Протистояння тривало більше 4 годин, проте очільник обласного центру не здався. Цього разу він громадськість переміг.
Нарешті в 99-му році.
Після обіду депутати все-таки проголосували за порядок денний в цілому і приступили до його розгляду. За низку земельних питань частина депутатів не голосувала. Щоправда, вони були в меншості.
По темі. І за те, що меншість керує більшістю. У нас ми весь час перекручуємо, о, коли, як казав Кравчук, точка зрения меняется вместо сидения. Вот примерно таке ж саме. О, ні, ну там десь примерно там, да? От табуретки все залежить. І от, якщо меншість диктує більшості, потім ця меншість прийде, і ця більшість буде меншістю, буде те ж саме робити. Тому що ми даємо цьому старт.
Я хочу сказати, сьогодні на сесії жодної земельної ділянки в жодну комерційну структуру передано не буде. В жодну комерційну структуру. Всі земельні ділянки залишаться в підпорядкуванні територіальної громади, тобто міської ради, яка сьогодні має честь представляти територіальну громаду. Тому сьогодні ніякої виборчої кампанії у нас не буде в міській раді.
Частина депутатів відмовилася голосувати за ці питання, а депутати з фракції «Свобода» в повному складі вийшли із сесійної зали.